Василь Стус завжди актуальний для кожного свій. Ахтем Сеітаблаєв.
Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Єлизавета Жарікова.
Змагай, знеможений життям, знеможений, змагай. Минуле вабить вороттям і врочить, і нехай.
Ярина Чорногуз.
Сто дзеркал спрямовано на мене, самоту мою і німоту. Ти справді тут, ти справді тут. Напевне, ти таки не тут, таки не тут. Де ж ти є? А де ж ти є? А де ж ти?
Тарас Компаніченко.
Боже, не літости, лютости, Боже, не ласки, а мсти, дай розірвати нам пута ці, ретязі ці рознести.
Дмитро Лазуткін.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не вклонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя.
Премія імені Василя Стуса.